Росіяни активно використовують іноземні компоненти у своїх ударних та розвідувальних безпілотниках «Молнія» і «Фенікс». Про це повідомили у головному управлінні розвідки. Так, дрон «Молнія», який фактично є покращеною версією дешевого FPV-дрона, це здебільшого китайські деталі, хоча у ключових системах апарата використовуються швейцарські мікроконтролери, американські перетворювачі і японські конденсатори. Натомість безпілотник «Фенікс» російські розробники позиціонують як наступне покоління розвідувальних дронів типу «Орлан-10». Як повідомляють у ГУР МО, його начинка включає компоненти виробництва США, Швейцарії, Китаю, Нідерландів і Тайваню.
Лідер німецької опозиції та кандидат у канцлери Фрідріх Мерц заявив, що надав би Україні крилаті далекобійні ракети «Таурус», але за однієї умови, що на це було б погодження від Сполучених Штатів. За словами Мерца, якщо він був би канцлером Німеччини, то поставив би Україні далекобійні ракети лише після консультацій із Вашингтоном. Також політик зауважив, що навчання українських військових роботі з цією ракетою складе щонайменше 4 місяці.